Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Це Suzuki SX4 21 року. Це офіційний автомобіль, куплений в Україні одним власником з салону. Друзі, стан салончика просто ідеальний, абсолютно не в автомобілі не курили, а ніяких потертостей абсолютно немає. Стан нового автомобіля просто. Пробіг у автомобіля 29 тисяч, механічна коробка передач 1,6, бензиновий двигун без газу. Друзі, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, мультимедіа з екранчиком, 4 склопідйомника, підігрів дзеркал. Задній ряд сидінь так само абсолютно ніяких питань немає. Друзі, автомобіль тільки проходить обкатку, а повністю весь цілий по кузову, ніяких нюансів, дефектів немає. По технічній частині так само обслуговувався по регламенту, абсолютно ніяких капіталовкладень не потребує. Це ідеальна машинка для тих, хто шукає для себе офіційний, гарний, хороший автомобільчик. Друзі, приїжджайте до нас, Кільцева 60, місто Львів, оглядайте, тестуйте і купуйте даного красення. Такий гарний колір, синій металік. Приїжджайте до нас, місто Львів, Кільцева. Можете придбати в лізинг, кредит за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Всім гарного дня!